Друзі, доброго дня! Сьогодні 19 травня 2023 рік. Виноградник, Київщина, Західне передмістя. Ну, сьогодні хочу поговорити на тему форміровки куща молоденького, вірніше двохрічного. Як я буду формувати цей кущ для подальшого росту. Тобто мені ось з двохрічного цього куща треба зробити 4 рукави. Два вліво, два вправо. Ну, ось як бачимо, цей кущ мав два рукави в тому році, ось стара лоза, бачите? Один, другий. Так, це в нас сорт D1. Ну і ось поруч також росте такий кущик. Трошки пізніше до нього підійдемо. Ну, друзі, дивимось. Ось, як я й говорив, поки не минає загроза зворотніх заморозків, то не треба нічого ломати, обломувати. Воно тоді може дуже знадобитися. Ну, давайте глянемо сюди. Ось я бачу тут ось ідеально гарний рукавчик росте один і ось другий. Тобто я оцей, оцей і оцей залишаю. Оцей, друзі, що йде всередину сюди, я його виламаю. Виламаю. Цей, що всередину. Так. Отут маленький оцей також обламаю. Оцей залишається однозначно. Він піде на оцей, піде на цю сторону. Ці два сюди, а оцей на цю сторону. Тепер отут дивимось. Ось, зараз я постараюсь. Цей також всередину йде, я його виламаю. Так. Ну і тут ось два маленьких унизу. Я нижній цей видаляю. Ну, друзі, залишу ось, хай якщо цей піде гарно, оцей в цю сторону гарно буде лягати. І оцей також пущу. Ну, а оцей, що посередині, п'ятий, ну, залишу на всяк випадок. В будь-який час я можу його виламати. Він хай буде як запасний такий, знаєте. Тобто, ну, <clears throat> ось так от, бачите, провів обломку двохрічного куща і залишив на ньому 4 і 5 запасний, 5 пагонів. Ну от, треба <clears throat> мені тепер у цьому році вигнати вже повноцінні лози, 4 рукави, щоб гарно визріла лоза, і вони вже на той рік будуть служити як повноцінні рукави для плодоношення. Ну, давайте ось <clears throat> підійдемо ще отакий кущ винограду. Це Шарада UA. Шарада UA. Так. Тут <clears throat> навіть, бачите, і сигналочки будуть. Ось одна, ось друга. Зав'язалися. Ну, я їх залишу, він росте гарно. Так, а тут картина така. Тут, виходить, у нас залишилось, я нічого не обломував, і залишилось 4 рукави. Тобто обломувати я вже нічого тут не буду. Оці два рукави, ось оцей і оцей, підуть на цю сторону, будуть рости, ось до дротів підв'язуватися. А ці два рукави сюди, але один, бачите, один рукавчик тут примерз був. Примерз трошки. І навіть він був накритий. Ось я це листя і видалю. А тут, друзі, як виходу немає, ось росте такий ось пасинок. Бачите, пасинок. Ну, і тут також ось пішов. Я ось так ось візьму, прищипну, тобто одламаю замерше, а пасиночок цей залишиться. І цей, і цей. Подивлюсь, який з них буде краще йти, і потім рукав своє продовження почне з пасинка. Ну ось, друзі, ось <clears throat> така обломка. Я так, вірніше, так проводжу обломку. Спішити не треба видаляти все, а от на молодих кущах. А коли вже минувала загроза заморозків, то це треба обов'язково зробити, щоб кущ не ріс таким корчом, а залишати 4-5 рукавів. Ну, друзі, ще хочу сказати, я, в принципі, <clears throat> хто виноградом займається, вирощує, нічого нового вони не почули, ну, також не в моїх роликах, але, ну, я вам скажу, люди, які тільки починають займатися виноградарством або ж просто для себе посадити, то я думаю, що це їм буде корисні поради, тому що я через це пройшов в свій час і багато помилок допускав. Ну от зараз буду ділитися з вами помилками, щоб, як кажуть, ви не наступали на ці граблі. Друзі, добре. Дякую всім за перегляд. Дякую за підписку, за лайки. До наступних відео. Друзі, всім вам до побачення.